Добрий день, мої любі дітки! Сьогодні я вас запрошую до ліплення. І хочу запропонувати з вами зліпити пташечку. Ви знаєте, що ми чекаємо на приліт наших пернатих друзів з теплих країв. Спробуємо сьогодні зліпити пташечку. Але спочатку давайте роздивимося, що ми робили на попередніх заняттях з повітряного пластиліну. Пам'ятаєте? Символ родини, міцної, дружньої ромашки. Погляньте, як вони в мене гарно висохли. І дивіться, як на квітничку зростають ромашечки. Їх можна поставити як прикрасу вдома. Так? Хто ще не зробив, то зробіть. І ракета. Погляньте, як гарно все тримається. Теж чекає нас до польоту до інших планет. Ось такі наші роботи. Ну і сьогодні ми будемо робити з вами пташку з повітряного пластиліну. І теж вона, коли висохне, ми її роздивимося, що в нас вийшло. А зараз звернемо увагу на стіл, що нам потрібно для роботи. І нам для роботи сьогодні потрібно, як завжди, дощечка, стеки, серветочка і два різних кольора пластиліну. Пластилін, ви знаєте, можна використовувати любий, який у вас є. Я от взяла сьогодні рожевий і з ракети залишився в мене фіолетовий шматочок, якраз мені його і вистачить. Але щоб почати, як завжди, робимо зарядку для наших пальчиків. Дітки, поставте свої ручки як крильця у пташечки, ось так, щоб летіла. І починаємо зі мною. Ось пташка прилетіла і на гілочку присіла. В неї гострий дзьобик є, пташка дзьобиком клює. І горобинку, і пшонце, і пшеничку, кашку, і малу комашку. Ось яка наша гарна пташка. Молодці! Дітки, я відкрила наш пластилін. Дивіться, який шматочок у мене фіолетового і рожевий красивий. Рожевий пластилін ми повинні поділити на три частинки, різні за розміром. Менша частинка – це голова буде пташечки. Ось так. Друга частинка буде підставочка, на якій буде сидіти наша пташечка. І більша частина – це тулуб з хвостиком. Зараз працюємо рожевим пластиліном.
Беру великий шматочок і, як завжди, гарно його треба пом'яти, щоб він був однородний. Робимо коловими рухами кульку. Ось така гарна кулька. І тепер рухами вперед-назад робимо ковбаску. Зверніть увагу, це буде тулуб з хвостиком. Ось така у мене вийшла ковбаска. Це буде у мене тулуб пташки. Я трішки свою ковбаску отак прогинаю, як спинка у пташечки, знизу животик, а зверху з цієї сторони у мене буде згорі голова. А з цієї сторони я роблю хвостик. Відтягую. І в залежності, який ви хочете зробити своїй пташечці хвостик. Гостренький, а може приплюснутий. Ось такий у моєї пташечки буде хвостик. Зверніть увагу. Це тулуб з хвостиком. Відставляю. Беру меншу частинку, буду робити голову. Голову ми робимо просто. Робимо кульку. Коловими рухами робимо кульку. Ось така у мене буде голова. Я приєдную голову до тулуба. Ви знаєте, що гарно приєднується. Звичайно, можна зробити дзьобик зразу відтягнувши на голові, але я хочу зробити іншого кольору, тому дзьобик буду робити фіолетовим пластиліном. Тому залишаю ось так. І беру наступний шматочок для підставочки. Теж роблю коловими рухами. Зараз відставлю. Роблю кульку ось таку. Трішки сплющую її, буде ось така підставочка замість лапок, щоб моя пташечка могла, як ми казали, на гілочку присіла. Так, а у нас буде на підставочці. Ось така уже пташечка у нас є. Але тепер нам залишилося зробити дзьобик, очі, крила і можна трішки прикрасити ще нашу буде пташечку. Робимо дзьобик, так, і очі. Для цього нам потрібні маленькі шматочки. Дзьобик маленький у пташечки, так, у нашої. Ми відщіпуємо два невеличких шматочка і робимо теж маленькі ковбаски. Ось так.
І приєднуємо наші ковбаски. Погляньте як, як наче наша пташечка співає, дзьобик відкритий, а може щось клює, або горобинку, або пшоно, так? І тепер мені треба зробити для нашої пташечки оченятка. Ми теж робимо маленькі шматочки і робимо кульки. Маленькі шматочки з пластиліну, але пам'ятайте, щоб вони були за розміром однакові, щоб оченятка були однакові. І приєднуємо наші оченята з однієї сторони для пташечки і з другої сторони. Подивіться, щоб однаково були розташовані. О, яка пташечка! Співуча, гарненька. Погляньте. Вам подобається така пташечка? Мені вже подобається. Так, і залишилося зробити крила. Нам потрібно відрізати два однакових шматочка. Однакових, старайтеся. Ось так. І як треба зробити крильця? Потрібно зробити як у формі морквиночки. Ми робимо ковбаску з однієї сторони товща, а з другої сторони тоньша. Ой, це дуже я придавила. Ось так, бачите? І тепер розплющуємо. І коли ми будемо товщу частину розплющувати, то там крильце буде довше, ширше, а тут буде тоньше. Так, і донизу я розплющую. Ось так. Закругляю. І так само роблю і друге крило. І ось так край, дивіться, одне я вже зробила, і обов'язково нижню частинку загострюємо, а верхня закруглена у нас виходить. І порівняйте, щоб у вас, ну, схожі по розміру і у вигляді, дивіться, таких краплиночок були два крильця. І тепер ми їх приєднуємо для, до тулуба пташки з однієї сторони. Погляньте, ось так. Так. І повертаємо пташечку і з другої сторони також приєднуємо наступне крильце. Ось така пташечка у мене вже з крилами гарно вийшла.
Але ми можемо її іще прикрасити. Якщо ви захочете, можна взяти і зробити хвостик е, пір'ячком. Беремо маленькі шматочки і теж такі робимо, як пір'їночки. Маленьку ковбаску трішечки розплющили і приєднала до хвостика. Ось так. І ще візьму, зроблю таку саму між долоньками, між пальчиками маленьку, маленьку ковбаску, я її придавлюю, сплющую, так, і утворюю таку, як пір'їночка маленька. І зроблю сюди ще одну. Ну і можна ще. Ось погляньте, які пір'їночки я зробила ще на хвостику. І, звичайно, можна іще прикрасити, як ви забажаєте. Ось така пташечка. Можна використовувати іще стеку. Ми можемо з вами, використовуючи ось так кінчик стеки і вигляд пір'ячка. Дивіться, як теж буде цікаво виглядати. Бачите, з однієї сторони. І так само я візьму обережно пташечку свою, щоб я її не розламала. Ви пам'ятаєте, що він зараз пластилін дуже м'який, легкий і треба обережно, так, щоб наша пташечка залишилася красивою. Ось такою. І заспіває нам гарну пісеньку весняна пташечка. Так, діти, у мене залишився пластилін, ви пам'ятаєте, якщо він залишився, треба обов'язково якийсь кульочок його заховати, щоб він не засихав. Тому я свій фіолетовий іще заховаю обов'язково. Так, і розглянемо нашу пташечку. Ось вона яка. Діти, розгляньте її уважно. Ми сьогодні з вами зробили пташку конструктивним способом. Це значить, ми виготовили окремо її частини – тулуб, голову, крила, підставочку, а потім з'єднали їх разом. Цей спосіб називається конструктивний. Пташечка гарна, весела. До побачення, мої любі дітки! До наступної зустрічі!